Перш ніж приєднатися до святкувальників на центральній площі, народний депутат України Богдан Губський приділив увагу найменшим чорнобаївцям. У дитячий садочок «Вишенька» він приїхав із подарунками. Сюди народний обранець привіз домашній кінотеатр.
Дітки наші дивилися, ну це буквально кілька днів, як його тільки встановили, тому що ми до нього звикаємо, вони дуже задоволені, що в нас вже з'явився такий кінотеатр. За новітніми технологіями ми, ми знаємо і повинні використовувати такі, таку техніку, яка б допомагала дітям. У нас є і комп'ютери, але коли, звичайно, буде ось такий великий центр, це будемо використовувати і на різноманітних святах, а також дітки зможуть переглядати і мультфільми, і, можливо, у майбутньому подивимося, якось будемо використовувати і з методичної точки зору.
Проблема у нас існує та, що от дитина закінчує школу, сільська дитина, і не може стати студентом, бо немає навчання. Якраз тут от, тому ми повинні зробити такий ланцюжок, що діти за допомогою технічних засобів в дитячому садку вчаться інформатиці, англійській мові, а вже в школі повинні мати, скажімо, комп'ютерні класи з навчальними програмами, електронними підручниками, електронні дошки, які дозволяють в режимі три де моделювати там фізичні, хімічні процеси.
Потому день народження Чорнобая продовжилося на центральній площі селища. Тут частують усілякими смаколиками. Не відмовляється поласувати добрениками і народний депутат України Богдан Губський. Від частувань перейшли до привітань та подарунків. Їх із рук народного обранця отримали молодята. Дісталися презенти іншим жителям Чорнобая. Надвечір день народження селища став співочим. Приємні емоції чорнобаївцям дарував юний орел Михайло Поплавський.
Ти йди навпростець від сердець до сердець.
Я хочу сказати, козацький край, Черкащина. Я, мені приємно сьогодні зустрітися у вашому прекрасному місті і виступити з, з поздоровленням, невеличким концертом, от, де запросив мене е, Богдан Губський, мій друг, товариш. І я думаю, що е, постараємося, щоб е, жителям е, було приємно зустрічі з нами, з українською народною піснею.
Чорнобаївським жителям свято припало до душі. Відпочивальники співали та танцювали усі разом.
Богдан Губський, він дуже допомагає нашому Чорнобаю, він зацікавлений в допомозі, всім, чим може, він допомагає, завжди запрошує до нас на різні свята різних чудових людей. Він допомагає так, також молоді, також він для шкіл, для кожної школи нашого, я думаю, району, всіх, для всього району. Він дуже чудові подарунки.
Народний депутат Богдан Губський допомагає сільській молоді не лише матеріально. Своїм прикладом він долучає до меценатства і інших.
Для талановитих дітей Чорнобаївщини проведемо конкурс, підберемо таланти і станемо студентами. Дайте пару місць, Михайло.
Так, десять місць.
Грандіозне святкування дня народження Чорнобаю завершив кількахвилинний салют. Наталя Кириленко, Віктор Наточій із Чорнобаївщини для ВІККА Новин.